От замисліться на хвилинку. Тіло починає говорити про нас задовго до того, як ми встигаємо вимовити хоча б слово. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цієї мови, поговоримо про те, як свідомо керувати невербальними сигналами і, знаєте, посилювати свій вплив у будь-якій ситуації. А ось вам історія. Уявіть, нарада о 9 ранку з якимось, ну, дуже впливовим керівником. Він заходить, п'є горілку просто з пляшки і закушує це все сирою цибулею. І тиша, ніхто не каже ані слова. Звісно, це такий екстремальний приклад, але він ідеально показує, як виглядає абсолютна непохитна влада, яка транслюється без жодного слова.
А тепер просто шокуючий факт. Те, що ми говоримо словами, становить лише 7% враження, яке ми справляємо. 7! Всього-навсього 7! Це ж означає, що решта 93% – це щось інше. І ось це щось інше – це і є мова нашого тіла.
І все це відбувається, ну, просто миттєво. Не встигли й оком змигнути, менше сотої долі секунди, а оточуючі вже склали думку про нашу компетентність. І це рішення ґрунтується майже повністю на тих самих невербальних сигналах. Вражає, правда?
Гаразд, який у нас маршрут на сьогодні? Почнемо з прихованої мови тіла, потім розберемо два ключові полюси впливу – авторитетність і доступність. Далі зануримось у те, як гендер може змінювати правила гри і, звісно, знайдемо спосіб відшукати власний баланс сили.
Отже, почнімо з першого пункту. Найцікавіше те, що ми вже знаємо цю мову. Ми ж нею володіємо, ну, практично з пелюшок, інтуїтивно підлаштовуючись під різні ситуації. Наша мета сьогодні – просто взяти цю інтуїцію і перетворити її на свідомий, потужний інструмент.
І отут ми підходимо до ключової ідеї. Увесь вплив, по суті, зводиться до вміння балансувати між двома, на перший погляд, абсолютно протилежними речами – бути авторитетним і водночас залишатися доступним.
З одного боку, авторитетність – це коли всі розуміють, хто тут головний, чий досвід має перевагу. Це створює таку собі психологічну дистанцію. А з іншого боку, доступність – це про відкритість, емпатію, про те, щоб зменшити цю відстань, аби людям було, ну, просто комфортно поруч.
Час розібратися з першим набором інструментів. Давайте зануримось у механіку так званої гри згори. Це саме ті невербальні сигнали, які без слів транслюють владу, авторитет і, так, домінантність.
Отже, грати згори – це така мова тіла, що чітко, без слів, дає зрозуміти: я тут головний або я контролюю ситуацію. До речі, ці принципи працюють не тільки в людей, а й у всьому тваринному світі. Це про ієрархію.
А як це виглядає на практиці? Ну, по-перше, такі люди фізично займають більше місця. Їхні пози відкриті, розслаблені. Голова під час розмови майже нерухома. А тепер зверніть увагу на очі. Вони дивляться прямо, коли говорять самі, але можуть відводити погляд, коли слухають. Це ніби сигнал «моя увага не повністю твоя». Ну і так, вони частіше перебивають і не показують яскравої реакції на слова інших.
Але тут, увага, є один дуже-дуже важливий момент. З цими прийомами треба бути обережними. Спроба грати згори там, де реальний статус цього не дозволяє, це, мабуть, найшвидший спосіб потрапити в серйозну халепу.
Гаразд, рухаємось далі. Якщо гра згори – це про владу, то є й інший бік медалі. Не менш важливий набір інструментів, який навпаки допомагає будувати довіру, зв'язок і знаходити спільну мову.
І цей стиль називається грати знизу. Це, як ви вже здогадалися, повна протилежність. Усе спрямовано на те, щоб скоротити дистанцію, створити комфорт. По суті, це і є фундамент, на якому будується симпатія.
І тут ми бачимо зовсім іншу картину. Тіло ніби стискається, намагається зайняти менше місця. Рухи стають швидшими, уривчастими. А погляд – все навпаки, відводиться, коли людина говорить сама, але буквально прикутий до співрозмовника, коли слухає. І, звісно, посмішка. Часто це не про радість, а радше про заспокоєння, такий собі сигнал примирення.
Ми розібрали інструменти. Здавалося б, все просто. Але що як їх ефективність залежить від того, хто їх використовує? Давайте подивимося, як одна й та сама поведінка може сприйматися абсолютно по-різному, залежно від гендеру. Ось це дослідження, воно просто вражає. Студентам дали історію про успішного підприємця. Одній групі розповіли про Гайді, іншій про Говарда. Історія ідентична, слово в слово. Результати? А результати: їхню компетентність оцінили однаково, але Говард здався всім набагато симпатичнішим, а Гайді – владолюбною. І найголовніше, на роботу більшість взяла б Говарда.
Це явище називають подвійною пасткою. Від жінок на керівних посадах очікують авторитетності, тобто гри згори. Але водночас суспільні стереотипи вимагають від них доступності, тобто гри знизу. Виходить такий парадокс. Треба бути сильним лідером, але не занадто сильним. Це ніби постійно ходити по лезу ножа.
То що ж з усім цим робити? Як знайти цей баланс? І тут починається найцікавіше. Виявляється, мова тіла може впливати не тільки на інших, вона може змінити наш власний внутрішній стан.
І наука це підтверджує. Дослідження показують, що всього 2 хвилини в сильній, розширеній позі і рівень тестостерону, гормону домінантності, помітно зростає. А якщо посидіти у стиснутій позі, навпаки, підвищується рівень кортизолу, гормону стресу. Висновок – наше тіло може змінити наш розум.
І це не просто теорія. Ось що каже одна з учасниць такого тренінгу. Свідомо практикуючи більш впевнену поставу, вона помітила, що з часом це стає все більш природнім. Виявляється, впевненість – це не риса характеру, а навичка, яку можна розвинути.
А цей приклад, він про стратегічне мислення. Мета ж не в тому, щоб бути завжди однаковим. Мета – свідомо обирати потрібний інструмент для конкретної задачі, грати знизу, щоб налагодити контакт, і грати згори, щоб переконати. Це і є та сама гнучкість впливу.
І ось що дуже важливо зрозуміти: не треба ламати себе і ставати кимось іншим. Мова йде про невеликі, тонкі зміни у поставі, у жестах, у погляді. Це, знаєте, такі маленькі налаштування, які, тим не менш, можуть кардинально змінити результат.
І, мабуть, головна ідея всього цього така. Ця сила вже є в кожному з нас. Її не треба створювати з нуля. Потрібно просто дати собі дозвіл її знайти, усвідомити і почати нею користуватися.
І наостанок питання для роздумів. Не варто намагатися змінити все і відразу. Просто подумайте, яка одна конкретна ситуація чекає на вас найближчим часом. І яким буде те перше, зовсім невелике коригування у мові тіла, яке варто спробувати.